Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для левів на січень 2023 року. З нового року я змінюю формат розкладів, і відтепер ми зможемо більш глибоко, більш детально подивитися ті моменти, ті питання, які для вас є важливими на цей місяць. Отже, леви, ваш зовнішній прояв у соціумі в січні, ваш внутрішній стан, відносини для тих левів, хто в парі, і для тих, хто у вільному плаванні. Далі фінанси і рекомендації. Отже, <clears throat> леви проявлятимуться протягом січня як учні. Тобто багато хто буде зайнятий питаннями навчання, хтось вирішить піти на курси, також актуальними будуть для вас питання навчання ваших дітей. Тобто ви можете там підшукувати їм школу або допомагати з навчанням в університеті, складати, писати якісь роботи, допомагати чи щось таке. Загалом це такий стан, коли ви здобуваєте багато нової і цікавої для вас інформації, такий відчуття такого спостережника, досліджувача, коли все цікаво, коли хочеться поритися, в чомусь розібратися. Деякі леви будуть також, хто не налаштований на навчання наразі, вам теж буде цікаво здобувати певну інформацію, але вона, скоріш за все, буде стосуватися певних людей, які вас цікавлять. Ви можете в когось розпитувати про них або стежити за ними у соцмережах, так, аби було зрозуміло, що наразі відбувається в житті тої чи іншої людини. Така собі цікавість. А загалом, начебто, хочеться і висвітлитися, і бути в центрі уваги, в центрі софітів завдяки саме тим знанням, тій інформації, яку ви здобули. І в той же час хочеться, знаєте, якоїсь такої ізольованої роботи, коли ніхто не бачить, що ви робите, чим ви займаєтесь, аби ви потім могли вистрілити з тим усім, що ви надбали. Начебто ви вже <clears throat> людина, яка має певний досвід, певні здобутки, але ви Нібито відходите від тої діяльності, якою ви займались там протягом свого життя або більшої частини свого життя. Хочете розпочати щось нове таке, що допоможе вам духовно збагатитися і прояснити якісь темні зони вашої підсвідомості. Можливо, хтось в такі досить глибокі науки тут пірнає також. І при тому, що ваш внутрішній стан такого не знахаря, а такого лікаря душі. Я всім допоможу, я всіх підтримаю, я всім надам поради, я всіх врятую. І такий внутрішній стан у вас, він зумовлений, скоріш за все, тим, що багато людей до вас приходять по поради. Вони шукають у вас певний такий ліки для душі, для своєї. Ви для багатьох стали наставником, і ви відчуваєте у собі цю відповідальність за життя, за душі інших людей, і ви розумієте важливість вашої діяльності. Також всередині вам хочеться, щоб все було справедливо, щоб всі отримали те, що вони заслужили. В тому числі ви, може, думаєте собі, що ви недостатньо... Тобто ви, приміром, заробляєте, але ви вважаєте, що ви гідні більших там фінансів, більшого визнання, більших здобутків, але така ситуація складається, що вам доводиться начебто триматися за те, що є на даний момент, і від цього хочеться ну, трошки відійти, не... Якось таке враження, що у вас таке настирливе бажання ізолюватися від соціуму, десь у тихій місцині, посеред лісу, побути наодинці зі своїми думками, відпочити трошки, а ну, доводиться нести на собі певну відповідальність перед іншими людьми.
Відносини для тих, хто у парі. Тут, ну, особливо, якщо вони нещодавно почалися, це дуже такий наповнюючий, надихаючий період, коли <clears throat> почуття переповнюють, коли хочеться літати, коли метелики в животі, коли ви не можете один з одним набутися. Так само це може стосуватись тих левів, у яких вже доволі давні відносини, але наче друге дихання вони отримали. <clears throat> Також дехто з левів може дивитися вже в іншу сторону від своїх партнерів, знайомитись з кимось, спілкуватися, але не діяти в сторону інших людей. Ви можете, будучи в відносинах, вже дивитися на якісь перспективи у майбутньому. Ви можете усвідомлювати, приміром, що та людина, яка поруч з вами знаходиться, або з якою ви у стосунках, то вона не дуже вам підходить, і ви ну, розглядаєте якісь інші варіанти, ну і просто приміряєте собі, чи підійшла б мені така людина, чи ми змогли б знайти спільну мову, домовитись, бути партнерами, і там, чи підходять вам якості людини, її риси характеру, її цінності. Насправді вам непогано у тих відносинах, в яких ви є. Ви можете собі дозволити в них побути егоїстами, але чогось наче не вистачає якоїсь частинки пазла. <coughs> Далі. Стосунки для тих, хто не у парі. Тут немає такого яскравого бажання, аби знайомитись з кимось і заводити стосунки, тому що існує певна апатія, певна втома взагалі від соціуму або від якихось нагальних справ, або планів, або питань, які щоденні є побутою, вони можуть забирати багато сил. Або взагалі таке внутрішнє виснаження. Тобто вам начебто хтось підходить до вас, проявляє ініціативу, знайомиться, проявляється, а ви кажете: ні-ні-ні-ні-ні, не зараз, взагалі не дуже хочеться витрачати свою силу, свою енергію на Ох. Ох. Щось ви чекаєте, ви собі намріяли, або дали, <clears throat> <coughs> перепрошую, або дали комусь обіцянку чекати. І зараз у стані такого очікування, коли ваша мрія до вас приїде, прискаче, прийде, ви в стані очікування. Чого ви чекаєте? Ви чекаєте людину, яка вас вивільнить, яка, можливо, хто на війні, ви чекаєте. Ну, але, тим не менше, ті пропозиції, які до вас надходять, вони вас не цікавлять, бо у вас є певна людина, на яку ви чекаєте. Це, можливо, взагалі людина, про яку ви все життя мріяли. Так, фінанси. Мабуть, що буде багато витрат на подарунки для рідних, для сім'ї, для близьких. Або ж вас підтримує родина у фінансуванні, у фінансах. Вам це буде приємно. Десь у сімейному колі ви знайдете таку собі підтримку і розуміння. Але це буде такий собі завершальний етап, тому що віднині все буде відбуватися зовсім інакше. У фінансах тут відбуваються у вас доволі масштабні зміни. Ці карти говорять про те, <clears throat> що всі колишні з минулого доходи, вони всі руйнуються, аби на цьому місці виросло щось інакше. І, <clears throat> та що ж таке, перепрошую. І вам необхідно у цих обставинах взяти на себе відповідальність за всі свої фінанси. Тобто не сподіватися, там, якщо вас довгий тривалий час підтримувала родина фінансово, там, батьки, брати, сестри, діти, то наразі вам потрібно зрозуміти, що все вже так не буде, і ви маєте самостійно свої фінанси заробляти і їх витрачати. Тобто тут така певна трансформація відбувається, яка нейтралізує всі ті установки, всі ті думки щодо фінансів, які у вас були раніше, всі сценарії. І тепер ви єдина відповідальна людина за цю галузь, і вам треба інакше дивитися взагалі на гроші, на заробітки, на те, як гроші до вас взагалі приходять. Тобто, якщо у вас була така установка все життя, що гроші даються дуже тяжко, що для того, щоб отримати їх, треба 24/7 працювати, то наразі завдяки певним якимось подіям у вашому житті ви розумієте, що це все не зовсім так. Але ж порада, <clears throat> рекомендація говорить про те, що вам потрібно приберегти гроші. А якщо особливо вам необхідно назбирати якусь суму для певних своїх планів, для реалізації планів, ну, для декого це ремонт або будівництво, покупка якоїсь коштовної речі. Тобто вам тут рекомендують не витрачати кошти на якісь спонтанні покупки. От захотілося от сьогодні щось таке, браслет там купити собі. Маєш стриматись заради якоїсь більш вагомої мети. Це може бути важкувато, але якщо є така необхідність, то постарайтеся домовитися з людиною, з якою ви можете знайти спільну мову. Можливо, вам там необхідна якась сума, там. Але дивіться, якщо ви будете просити в когось в борг, то майте собі на увазі, що це має бути без обману з вашої сторони, і з іншої сторони теж ви маєте перестрахуватись певним чином. Такі справи для вас, леви. Я бажаю вам вдачі, буду вдячна за лайки і коментарі. Відписуйтесь, до речі, в коментарях, на які теми ви би хотіли подивитись розклади на моєму каналі. Я бажаю вам вдачі, всього найкращого, пока.